Давайте поговоримо, як відпускати думки і відпочивати, от переключатися. Тому що буває таке, що щось стається вдень, ти приходиш додому, тебе наче відпустило, а ти лягаєш спати і тебе просто не відпускає. Ти думаєш, а як би ти сказав, а що з цим робити? І у тебе от якийсь внутрішній конфлікт у голові. Як реально не переносити якісь проблеми, які відбулися вдень, ну, або там в будь-який момент, от як відпускати їх?
Для цього є дуже багато технік, <clears throat> але найголовніше, що треба зрозуміти, коли ми знаходимося в таких зациклених системах, зациклених думках, це говорить про те, що зараз в центрі уваги не я, не те, що зі мною відбувається, наприклад, інші люди або події. І я замість того, щоб знову поєднатися з собою, я чогось увагою туди прикута, наприклад, там, а ось він не так сказав, а треба було це сказати, а якби я отак сказала, то він би отак відреагував, а якби я це не зробила, то я би встигла. І я от починаю замість того, щоб думати, а що зараз зі мною відбувається, що я зараз роблю? Таке, що я зараз роблю зі своєю головою? Я починаю розуміти, я зараз перекручую те, що не треба перекручувати. І наступне питання, яке я задаю, що я від цього хочу отримати? От на що я це роблю? Ну, наприклад, я хочу знайти там якусь відповідь. Яку ти хочеш знайти відповідь? Ти і так класно, заспокойся. Це перше. Друге, що ми робимо, це коли ми розуміємо, що дуже багато цих зациклених думок, ми їх виписуємо. Бо коли ми думаємо, не говоримо або не виписуємо, то думки, ну це, знаєте, це як вітер. Він отак, він постійно ганяє в голові, тобто там немає нічого заземленого і там немає системи, яка б зупинила би це. І коли ми це виписуємо, це дає нам можливість ось ці думки вже зробити якимось матеріальними. І потім вони, ну як, наша голова, вона стає більш чистішою. І ми пишемо до того часу, поки ми не відчуваємо, що все, я заспокоїлася. Ну, все, мені вже добре. І коли я починаю, ну, коли мені вже добре, я тоді питаю себе знову, як ти себе зараз почуваєш? Мені спокійно. Тобі добре в цьому спокої? Так. Що ти для себе зрозуміла, коли ти це виписала? Що я займаюся якоюсь хрінню, коли я думаю якусь хрінь. От що я можу зрозуміти. І це дуже кльово.
Мене от задіває, наприклад, ладно, у нас там відбулася така ситуація, але ця людина розказала про це іншій людині, і вона донесла їй свою думку, а я ні. Тепер та людина думає, ну, типу, я вже думаю, що подумає інша, інша там через одну, і мене не відпускає. Ну, буває таке, що от самооценка <laughs> щось.
І тоді я думаю про інших людей, замість того, щоб подумати, як я можу бути ефективна.
Да. От 100%. Бо у нього вже, у цієї людини, вже інша думка про мене, хоча насправді все було не так, бо я ж не сказала свою думку, а та людина сказала. Тобто у мене починається якісь там...
Да, це такий внутрішній фільм, я вже такий режисер, в мене вже там є люди, які виступають на сцені, я вже хлопаю цей процес.
А може вони взагалі про мене не говорять. <laughs>
Ну, мені ж здається, що я дуже важлива в цей момент, так, я головна.
Да.
І що в цей момент, ну, треба трупу якось розпускати, вже казати, хай йдуть додому, що з ними ходити.
Ну, коротше, просто не думати. Просто сказати, просто не думати. А от, ну, от виписати, до речі, це класна штука. От я...
Коли в моїй увазі інші люди, в моїй увазі немає мене.
Угу.
І коли немає мене, то я починаю на це реагувати. Мене немає, є лише моя система реагування.
Угу.
Як найчастіше ми реагуємо на такі штуки, як ви зараз говорите, це тривога, це якісь такі постійно, ну, злість, це почуття, що щось відбувається за моєю спиною, наприклад. Коли ми прибираємо це все, і ми думаємо, так, стоп, що зараз, що зі мною? Я зараз тривожуся, що я тривожуся? Бо мені здається, що там люди про мене говорять. Що вони можуть про мене таке говорити, що мені від цього так погано, що я погана людина. Боже, як прекрасно, я погана людина. Нарешті я стала для когось поганою людиною. Все, і ви заспокоїлися, бо ви прийняли.
Я, до речі, зараз заспокоїлася.
<laughs> Бо це бажання, це прагнення бути хорошою.
Угу.
Ще раз кажу, бути хорошою – це бути ніколи не справжньою.
Угу.
Бути людиною – це коли ми справжні, коли ми погані, коли ми брешемо, коли в нас є злість, коли ми когось осуджуємо. Це нормально, це людські якості. Тут ми можемо з кимось посваритися, але тут ми можемо комусь допомогти. Це людина, вона жива, вона нормальна.
Угу.
Людина не може бути постійно доброю. Ну, це якась проблема вже в голові, якщо вона постійно добра.
Справедливо.